Женевська конвенція про поводження з військовополоненими, розділ 6. Відносини між військовополоненими та властями, глава 1. Скарги військовополонених на умови полону. Стаття 78. Військовополонені мають право подавати військовим властям, від яких вони залежать, клопотання стосовно умов полону, яким їм піддають. Вони також мають необмежене право звертатися через довірену особу чи, якщо вони вважають за це необхідним, безпосередньо до представників держав-покровительок, щоб звернути їхню увагу на будь-які питання, з яких вони можуть мати скарги на свої умови полону. Ці клопотання та скарги не обмежуються і не розглядаються. Частина квоти кореспонденції, зазначеної в статті 71. Вони повинні бути передані негайно. Навіть якщо вони визнані необґрунтованими, вони не можуть зумовлювати жодного покарання. Довірені особи військовополонених можуть періодично надсилати представникам держав-покровителів доповіді про становище в таборах та потреби військовополонених. Глава 2. Представники військовополонених, стаття 79. У всіх місцях, де перебувають військовополонені, за винятком місць, де є офіцери, військовополонені вільно, шляхом таємного голосування обирають кожні 6 місяців, а також у випадку наявності вакансій представників військовополонених, яким доручається представляти їх перед військовими властями держав-покровительками, Міжнародним комітетом Червоного Хреста і будь-якою іншою організацією, яка може допомагати їм. Ці представники військовополонених мають право бути переобраними. У таборах для офіцерів та прирівняних до них осіб або в змішаних таборах представником військовополонених табору визначається офіцер, який є старшим за званням серед військовополонених. У таборах для офіцерів йому допомагають один чи більше консультантів, обраних офіцерами. У змішаних таборах його помічником обирають військовополонені, що не є офіцерами зі свого середовища. У трудових таборах для військовополонених розміщують військовополонених офіцерів того самого громадянства, щоб вони виконували адміністративні функції, покладені на військовополонених. Ці офіцери можуть бути обрані як представники військовополонених згідно з першим абзацом цієї статті. У такому випадку помічники представників військовополонених обираються з-поміж військовополонених, які не є офіцерами. Кожний обраний представник військовополонених перед тим, як почати виконувати свої обов'язки, повинен бути затверджений державою, що тримає в полоні. Якщо держава, що тримає в полоні, відмовляється затвердити військовополоненого, обраного його товаришами, вона повинна повідомити державі-покровительниці причину такої відмови. В усіх випадках громадянство, мова та звичаї представника військовополонених повинні бути такими, як громадянство, мова та звичаї військовополонених, яких він представляє. Отже, військовополонені, що розподілені по різних секторах табору, відповідно до їхнього громадянства, мови та звичаїв, мають у кожному секторі свого представника відповідно до викладених вище абзаців.
Стаття 80. Представники військовополонених підтримують фізичне, духовне та інтелектуальне благополуччя військовополонених, зокрема у випадках, коли військовополонені вирішать організувати серед себе систему взаємодопомоги. Ця організація буде належати до компетенції представника військовополонених, на додаток до спеціальних обов'язків, покладених на нього іншими положеннями цієї конвенції. Представники військовополонених не несуть відповідальності лише з причини їхніх обов'язків за будь-які правопорушення, скоєні військовополоненими. Стаття 81. Представників військовополонених не примушують виконувати будь-яку іншу роботу, якщо через це буде утруднене виконання їхніх обов'язків. Представники військовополонених можуть призначати подібних їм помічників зі складу військовополонених. Їм надаються всі практичні можливості, зокрема певна свобода пересування, необхідна для виконання їхніх обов'язків, відвідання робочих команд, одержання посилок допомоги тощо. Представникам військовополонених дозволено відвідувати приміщення, в яких тримають військовополонених, а кожний військовополонений має право безперешкодно консультуватися зі своїм представником військовополонених. Представникам військовополонених також надають усі можливості для обміну інформацією за допомогою пошти й телеграфу з властями, які тримають у полоні, з державами-покровительками, з Міжнародним комітетом Червоного Хреста та їхніми представниками, зі змішаними медичними комісіями, а також з організаціями, які надають допомогу військовополоненим. Представники військовополонених з робочих команд користуються такими самими можливостями стосовно обміну інформацією з представниками військовополонених основного табору. Такі обміни інформацією не є обмеженими і не вважаються частиною квоти, зазначеної в статті 71. Тим представникам військовополонених, які переміщують до іншого місця, дають відповідний час, щоб вони ознайомили своїх наступників з поточними справами. У випадку усунення представника військовополонених про причини цього повідомляють державі-покровительці.